Знову нововведення в правилах дорожнього руху. Стосується воно дорожніх знаків. Кабінет міністрів вніс зміни постановою від дев'ятого лютого двадцять четвертого року. Набрала чинності вона першого квітня. Зміняться інформаційно-вказівні знаки. До них додано нові зображення з застосуванням коричневого фону. Знаки будуть інформувати про об'єкти туристичної інфраструктури, спортивні споруди або об'єкти культурної спадщини. Ці знаки будуть також мати піктограми об'єктів, на які вказують. Руїни садиби, архаїчний вітряний млин і таке інше. Щоб нагадати, або ж як хто хто не знав, проінформувати про культурні та історичні об'єкти. Як вважаєте, потрібне нововведення? Та взагалі, як часто ви відвідуєте історичні місця? Подорожуєте заради пам'яток архітектури? Для кого вводять ці знаки вказівки? Невже очікують наплив туристів? Хм, отакої.